На сьогоднішній день це свято, День захисників і захисниць, одне з найцінніших і найвагоміших свят України. Ризикуючи, рятуючи, забувши про себе, закривши собою дітей, людей, усю країну, ви, наші рідні, хлопці та дівчата, незламно стоїте, яких же доньок і синів має Україна мати.
Я Україна, чуєш, враже, земля нескорених людей. Тут кожен з вас у землю ляже, кожен з непроханих гостей. Велика я, і я незламна, тримають міць хребти Карпат. Непереможна, нездоланна, бо один одному в нас брат. І не страшні твої морози, молитва в мене оберіг. Ти не побачиш мої сльози, ти бачити не гідний їх. Я зачерствіла, наче камінь, і чорну хустку одягла. Тримаю непохитно знамінь до днини знищеного зла. Мої соколи, мої діти, відплачу кожну зі смертей. До віку біль буде боліти, над землею розілью єлей. Така вже, рідні, наша доля, щоб вижити, беру ціну. Колись присяду з краю поля і з вами трішечки засну. А зараз тримаймо міцно і не випускаймо зброю з рук. Найголосно звучить і вічно нескореного серця стук. Я Україна, чуєш, враже? Я є велика древня Русь. І кожен з вас тут в землю ляже, і я ж не піддамся, не зігнусь. Слава Україні! Героям слава! Україна понад усе!
Війна – це найстрашніше, що може трапитися з країною. І вона прийшла до нашої неньки України підступно, вночі без обяви. Велика, повномасштабна, зненацька. І цей наш ворог – країна Росія, яка обіцяла нас захищати. Вона використовувала все – танки, бронетранспортери, літаки і тисячі, тисячі снарядів, бомб і дронів. На захист нашої країни стали і викладачі, і співробітники, і студенти. Вони продовжили патріотичну справу батьків і дідів, які у 1941 році пішли воювати у Другій світовій війні з Харківського національного автомобільно-дорожнього університету. Вони чесно і доблесно захищали своїх батьків, матерів і діточок. І, на превеликий жаль, дехто із них загинув з честю хоробрих. Ми відкриваємо рубрику «Ніхто не забутий» і будемо розповідати про кожного з них. Почнемо з шановного старшого викладача кафедри автомобілів Миколи Миколайовича Сильченко, про якого ми розповідали, але саме до цього свята хочемо знову повторити. Отже, увага на екран.
Харківський національний автомобільно-дорожній університет. Я. Батько Микола Іванович Сильченко, пенсіонер, мама Любов Анатоліївна Сильченко, пенсіонерка теж. Антитерористична операція АТО, куди пішов служити Микола. Служив у 22-му окремому мотопіхотному батальйоні, де був командиром бойової машини і мав позивний Кулібін. Дослужився до молодшого сержанта і 25 вересня 2015 року боєць повернувся з АТО. Микола Миколайович вже був старшим викладачем на кафедрі автомобілів, уже захистив кандидатську дисертацію, був парашутистом Харківського аероклубу. Сім'я, дружина Валентина, двоє діточок вже з'явилося у сім'ї Олічка і Ванюша. 24 лютого 2022 року. Війна.
Українські воїни підірвали міст, через який проїжджала колона окупантів. Відтак, вслід за російським кораблем пішов бронеавтомобіль «Тигр», КАМАЗ та три «Урали», які рухалися на підсилення до свого угрупування. Відомо, що наші герої заздалегідь встановили вибухівку і чекали, аби влаштувати такий гарячий прийом для російських солдатів.
Останнім завданням Миколи Сильченка був підрив мосту в Студенку.
Вони поїхали подивитися, чи не будують росіяни переправу. Коли солдати підійшли, їх почали обстрілювати з міномета. Внаслідок третього обстрілу четверо загинули одразу, і серед них був наш герой Микола Миколайович Сильченко, захисник, патріот, справжній воїн. 17 квітня президент України підписав указ про нагородження відзнакою за мужність третього ступеня посмертно. Звичайний хлопець, гарний, добрий, щирий. Він був такий, біль в серці не мина. Народжений для радості і миру, він жив, любив, але прийшла війна. Напали вороги несамовиті, з бажанням руйнувати, знищить, вбить. І Коля не вагався ані миті, пішов, щоб рідну землю захистить. Знав, що його є кому чекати, коли стріляв по оркам з-під руїн. За нього цілі дні молилась мати, дружина, батько, друзі та весь дім. Артобстрілів вогонь неначе злива, йшов день за днем, на дворі вже зима. І звістка надійшла страшна, жахлива, бо сповіщали, що його нема. Ми кажемо, герої не вмирають, але ніяк не легше через те. Таких, як він, Господь бере до раю, поповнювати воїнство святе. Коли вночі яскраво світить зірка, немов доносить вітер раз у раз. Я поруч, тут, не плачте, рідні, гірко, це ж я з небес охороняю вас. В ніч грозову чи вдень ясний на сонці, вони наш щит надійний, Божа рать. То янголи, то наші охоронці, не зможе морок світло подолать. А мама, що звістила.
А зараз хвилина мовчання. Згадаємо усіх, хто загинув у цій страшній війні.
Карга Олег Олександрович, механічний факультет. Момотов Андрій Васильович, механічний факультет. Бовін Єгор Олександрович, дорожньо-будівельний факультет. Бондаренко Роман Миколайович, дорожньо-будівельний факультет. Ольховський Ігор Андрійович, дорожньо-будівельний факультет. Сазанюк Олена Васильівна, факультет управління та бізнесу. Русиновський Вадим Миколайович, факультет управління та бізнесу. Халапов Веніамін Рафаелович, дорожньо-будівельний факультет. Королевський Дмитро Вячеславович, механічний факультет заочний. Антонов Артур Андрійович, механічний факультет заочний.
Сильченко Микола Миколайович, молодший сержант НГУ, батальйон спецпризначення «Донбас». Акопов Артем Едуардович, Чернецький Кирило Сергійович, факультет транспортних систем. Трохимченко Ірина Михайлівна, дорожньо-будівельний факультет. Нерезенко Олег Віталійович, факультет транспортних систем. Коновалов Роман Юрійович, факультет управління та бізнесу. Подпрятов Роман Олександрович, факультет транспортних систем. А в цьому році загинули ще двоє захисників, наших студентів механічного факультету: Туранов Павло Володимирович, Явніков Ян Сергійович. Вічна слава героям!
Ми просимо усіх вас запалити вдома свічку пам'яті на честь наших героїчних захисників. Наш випускник і учасник художньої самодіяльності студентського клубу, який підготував саме до цієї дати пісню «Не сумуй». Ігор Штанько, факультет транспортних систем.
В той день, коли закінчиться війна, і хлопці змучені повернуться додому, впаде на землю мамина сльоза за тими, хто не вернеться ніколи. Ми пригадаємо, як горів Майдан, крізь чорний дим Михайлівського дзвони. Кров наших побратимів на щитах, і з кулями смертельні перегони. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає Україну.
Той день, коли закінчиться війна, згадаєм кіборгів, героїв України. Донецького летовища руїни і тих, хто там поклав своє життя, а волонтер ангелам добра, низький уклін до самої землі, їх допомога, як жива вода, нас рятувала у тяжкі часи. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину, пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає Україну. Коли настане мир і тишина у нашій ворогом нескореній країні, хай пролунає слава Україні! Той день, коли закінчиться війна. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину, пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає Україну. Слава Україні!